Та я не розглядав, там фото убери, убери. Смерть приходить нагло. І вона путає наші думки, збиває нас з пантелику і застає нас зненацька. Але недаремно Свята Православна Церква, проводжаючи в останній путь своїх дітей, супроводжується піснеспівами, в яких ми чуємо такі слова: успіння, засинання, сон. Святі отці говорять, сон є прообраз смерті. А третину свого життя кожен з нас, до речі, теж проводить уві сні. Але приходить новий день, і людина просинається для турбот нового дня.
Що Господь Бог оселив душу її, там, де праведні спочивають. Блаженники, кого ти обрав і прийняв, Господи, алілуя, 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 пам'ять їх із роду в рід, алілуя, алілуя, алілуя.